Країни Групи Семи підтримають відновлення транспортної інфраструктури України. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр із відновлення Олександр Кубраков. Міністри транспорту держав Великої Сімки ухвалили спільну декларацію, якою засудили руйнування Росією глобальних ланцюгів постачання. Зокрема, це стосується спроб підриву навігації цивільних суден у Чорному морі та пошкодження української транспортної інфраструктури. Також урядовці домовилися сприяти розвитку альтернативних логістичних маршрутів для експорту української продукції. Йдеться про розвиток Дунайського портового кластеру і прикордонної інфраструктури на кордоні з ЄС та Молдовою.
Зараз з нами на прямому зв'язку Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Коли ми чуємо зі слів міністра Кубракова про те, що підтримають відновлення транспортної інфраструктури, скажіть, будь ласка, про що йдеться? Ми говоримо про відновлення того, що ми мали, чи ми говоримо про якісь радикальні зміни і про якісь нововведення безпосередньо, які змінять безпосередньо устрій сам і суть транспортної інфраструктури України?
Дивіться, ми ще перед початком війни говорили про те, що нам потрібно активізувати саме річкові перевезення. І для цього потрібні були інвестиції, ці обговорення неодноразово велися. І в зв'язку з тим, що в нас фактично через Чорне море не відбувається транспортна логістика, вона практично перервана, ну, можна сказати, з вини Росії, вона на даному етапі не працює. Тому ми маємо шукати альтернативні шляхи і розвивати те, що ми планували по Дунайському регіону, по річковому транспорту, і загалом це в Україні є досить перспективна галузь. А друга галузь – це дійсно посилення через кордони і створення на перепускних пунктах певних таких логістичних хабів, де би ми могли транспортувати свою продукцію і, відповідно, перевозити її за кордон і компенсувати хоча б частково ті втрати, які ми маємо через відсутність перевезення морем. Тому я вважаю, що всі ці речі, які зараз, власне, обговорюються, і ці кошти, які ще будуть виділені, бо наразі є певна домовленість, в першу чергу вони будуть вже спрямовані на сучасні реалії нашого часу, а це є і швидкісні переходи, і швидкісні дороги, і, відповідно, певні залізничні перевезення, і річковий транспорт, який ми сподіваємося запустити, який, в принципі, багато чого зможе нам допомогти в цій ситуації в майбутньому після війни.
Пані Марії, пані Оксано, а коло учасників ми розуміємо, як і кількість ініціатив, які обговорюються щодо відновлення інфраструктури України, доволі широке. Ну, от зараз ми бачимо і таку позицію тверду представників країн Великої Сімки. А в цілому, хто зараз прописує стратегію нової України? І ось ці конкретні плани, хто саме конкретизує?
Дивіться, якщо ми говоримо на нашому державному рівні, то все ж таки я вважаю, що ми маємо трішки ширше обговорювати потреби кожного регіону і із залученням саме в тому числі і місцевого самоврядування. Чому я так кажу? Ми на комітеті інфраструктури і транспорту заслуховували і Мустафу Найєма, і команду Міністерства інфраструктури про те, які зараз є вже наявні плани по відбудові, що зроблено в тій же ж Київській області, що планується зробити. І ми все ж таки дійшли висновку, що ми маємо більш тісніше співпрацювати на місцях. Чому? Тому що якщо ми говоримо, уявімо собі, там Харківська область, зруйнованих 80 сіл. Як Україна повинна намалювати цю нову карту для того, щоб створити центр, до якого всі потягнуться? Бо не справа тільки в тому, щоб ми з вами відновили кожен будинок, що це дуже важливо, але ми повинні довкола нього продумати всі моменти, а це є, де люди будуть працювати, які повинні туди повернутися, де будуть навчатися їхні діти і де буде відбуватися там надання послуг. Тобто все треба будувати з нуля. Тобто ми чудово розуміємо, що це непроста робота. Крім того, ми розуміємо, що це будується в тому числі за донорські кошти, а відповідно зараз є велика робота, яку раніше ми ніколи не робили, це документація. Тобто фактично земельні ділянки, які належали людям, тепер вони повинні бути по новій, знаєте, по такому новому юридичному можливостях переписані. Насправді багато викликів, звичайно, ми з цим впораємося, але має бути тісніша комунікація з командами, які обрані на місцях. Я в цьому переконана, тому що, якщо ми говоримо про ту ж Київську область, повірте, коли ми відкрили ЦНАП, а люди не мають де проживати, то вони ставляться агресивно до цього. Тому ми маємо робити все в тому, щоб і населення підтримувало, і ми змогли в першу чергу їм допомогти.
Я хочу згадати подію тижневої давнини, коли відбулося засідання Комітету з питань транспорту і інфраструктури за участю заступника міністра внутрішніх справ Катерини Павліченко. І, зокрема, ви говорили про безпеку дорожнього руху під час планування та забудови територій. Поясніть, а що можуть зробити депутати вже зараз, коли кожен двір, хоча періодично, коли виникали пожежі до повномасштабного вторгнення, ми говорили про те, що кожен двір в Києві і в інших містах – це, по суті, окреме князівство зі своїми умовними золотими воротами без доступу для швидких і пожежних. Отут зараз що може помінятися? Ви, по-перше, сказали, що документація тепер буде вестися щодо будівництва, а от щодо планування дорожнього руху і у дворах, зокрема, як це можна поміняти?
Дивіться, йшлося про те, що ми повинні прописати до переліку пунктів, які обов'язкові для того, щоб отримати і затвердити детальний план території, мають бути прописані правила безпеки дорожнього руху у дворі. Ну, тобто мають бути враховані всі можливості людини, як вона має заїхати, як вона має виїхати, який має бути паркінг, яка територія виділяється дитячому майданчику, наскільки це буде безпечно. І на комітеті з цього приводу були різні дискусії. Зійшлися на тому, що тези правильні. Єдине, що, щоб уникнути певних якихось корупційних моментів, треба просто чітко прописати вимоги. Тобто ми прописуємо певні вимоги, і згідно них, як в містобудівних документаціях, ви знаєте, є норми. І людина чітко розуміє, з яких норм вона дотримується, і те ж саме має стосуватися безпеки дорожнього руху. Тому от зараз він доопрацьовується в цих технічних моментах. Бо повірте, якщо не вказано, скільки, яка площа має бути виділена для кожної частини чи паркування, чи безпечного виїзду, які знаки мають бути, це все є теж способом певної маніпуляції. Тому я особисто підтримую те, щоб це було. Я говорила з великою кількістю архітекторів, в тому числі, які проєктують різні будинки. Вони теж за. Єдине, що просили, щоб це ми чітко прописали, щоб не було ніяких маніпуляцій.
Але одна справа пропишуть депутати, але одна справа, пані Оксана, пропишете ви, депутати, а потім на рівні виконавчої влади і на рівні того, хто це буде контролювати і до кого ми, як скаржники, зможемо звертатися.
Тому я думаю, що це питання на часі.
Теж треба, щоб було чітко все і зрозуміло, особливо для активних городян, щоб ми розуміли, як цими правилами користуватися. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, розповіла нам про те, які зміни готуються щодо безпеки дорожнього руху від законотворців.